Та все ж таки я повертаюся до того, що в Україні сьогодні далі московит продовжує цей геноцидний план. Він не зник. Наші, звичайно, воїни, Збройні Сили України, месники Божі. Чому? Якби вони знали це. Я вам хочу сказати, їм навіть, от нашим воїнам не говорять, що вони месники Божі. Вони наче розуміють, знаєш, скажеш людині, особливо тут. Я не можу сказати, що я зі всіма там говорив, але і ті, хто приїжджали сюди, воїни, коли я їм говорив, ви месники Божі, тому що ворог прийшов в ім'я Ісуса Христа нас вбивати. Кого? Та тих же ж християн. Я розумію, православних, католиків, протестантів, але вони ж себе називають християнами, як і православні Московського патріархата, протестанти, які знаходяться сьогодні на території Московії. Вони взяли знову заповідь в ім'я Ісуса, вони освячують і кажуть, що це священна війна, ви протистоїте духовному злу в першу чергу. Якщо би це люди знали, якщо би це донеслось до тих же ж воїнів, якщо б це донеслось туди, до тих, хто сьогодні стоїть отам з самого переду, я думаю, що дуже багато змінилось би в їхньому розумі. Тому що стояти як Божому меснику, це мається на увазі, треба бути блаженним. Не блаженні ті, що отут яйця по сімнадцять продають і ходять до церкви, свічки Богу ставлять. Ні, вони не блаженні. Це справді грішники. І усі вони грішні. От їм можна так казати. А воїнам ні. Ні. Я ще раз кажу ні. Навіть якщо не то сказав, навіть якщо вилетів, вилетіло якесь зле слово. Не Боже, той же ж матюк. Бог дивиться на серце. Ситуаційність така. Ну, але ті, хто тут, ті, хто далеко і робить так, то хто ви? Мені хочеться дуже донести це. Месники Божі, Збройні Сили України, месники Божі. Вони стали на захист свого народу, вони не пішли вбивати. Вони повинні це робити.